Новини на телеканалі TV4. Вітаю вас. Кільце біля рогатки у Тернополі зроблять головним. З понеділка, 20 травня, частково обмежений рух транспорту на транспортній розв'язці вулиць Микулинецька, Торговиця, князя Василя Костянтина Острозького, Гайова, Замонастирська. Усе це через ремонт дороги. Роботи проведуть на тих ділянках, де це критично необхідно, повідомляє міський голова Сергій Надал. Нагадаю, це єдина кільцева розв'язка у Тернополі, де кільце не було головним. У Тернопільській міській раді обіцяють внести зміни після поточного ремонту, а саме кільце стане головним. Будуть встановлені нові знаки та нанесена розмітка. Водіїв просять врахувати цю інформацію та бути максимально уважними. Росіяни посилили в Україні кампанію з дискредитації мобілізації. Центр протидії дезінформації фіксує випадки російської пропаганди у межах дезінформаційної кампанії «Майдан-3». Її мета – максимально дестабілізувати ситуацію в Україні. Про це йдеться у повідомленні ЦПД. Російська Федерація через усі доступні їй інформаційні засоби просуває наратив про нелегітимність української влади, намагаючись підштовхнути українців виходити на акції протесту. Також ворог посилив кампанію з дискредитації мобілізації в Україні. Мета Москви на тлі наступу на фронті – дезорганізувати політичну ситуацію в Україні та спричинити хаос у нашому суспільстві, поширюючи маніпуляції щодо чутливих для українців питань, йдеться у повідомленні. У центрі наголошують, що ворог сподівається спровокувати політичну кризу, щоб послабити міжнародну підтримку України та водночас знизити обороноздатність нашої держави. І закликає критично ставитися до інформації про події в Україні, яка поширюється в мережі, та не піддаватися на маніпуляції ворога. Як правильно розрахувати свій бюджет, аби не влізти у борги? Це дізнавались під час ігор у турнірі із фінансової грамотності, який відбувся у Тернополі. На заході зібрали школярів та студентів перших курсів. Усе для того, аби молодь з ранніх років могла самотужки планувати свої витрати та доходи. Більше про турнір дивіться далі у сюжеті.
Турнір з фінансової грамотності між школярами та студентами коледжів провели у Тернопільській загальноосвітній школі номер 14. 5 команд з Тернополя та області змагалися і демонстрували свій рівень знань у сфері управління особистими фінансами. Протягом дня учасники вирішували завдання та проблемні ситуації від експертів.
Фінансова грамотність, вона їх буде супроводжувати на все їх життя, а ніде ніхто цьому практично не навчає. Ми самі потім на своїх помилках опановуємо ці всі помилки. І це дуже-дуже боляче, і в фінансовому плані ми багато втрачаємо, поки там в 50 плюс років скажемо: о, тепер я трохи розумію.
Фахівець говорить, що саме це допоможе сформувати високу фінансову культуру, зокрема свідомого ставлення молоді до прямого впливу рівня фінансової грамотності суспільства на рівень економічної безпеки країни та світу в цілому.
Діти вчаться, як правильно будувати свої фінанси у житті, тобто якісь моделі життєвих ситуацій вони використовують у цій грі.
Самі учасники турніру розповідають, гра цікава та захоплива, але водночас складна.
Я роблю після кожної гри свої висновки і в наступних іграх вже помилок не допускаю. Відповідно, всі знання, здобуті в цій грі, можна застосувати в справжньому житті.
Тетяна Слугоцька навчається на третьому курсі технічного коледжу. Участь у турнірі дівчина бере не вперше. Найважче під час гри, розповідає студентка, це розрахувати свій бюджет так, щоб у тебе не було боргів та кредитів.
Не вистачає коштів. Багато кредитів, і пробуєш і туди, і туди, і не вистачає коштів для себе, і в кінцевому результаті появляються якісь борги додаткові, і треба якось навчитися розпоряджатися так, щоб вистачало коштів на все.
Президент громадської організації з фінансів Сергій Івагло розповідає, наразі їхня команда має на меті відкрити у Тернополі клуби фінансової грамотності. Це платформа неформальної освіти, яка дозволяє її учасникам розвивати навички управління фінансами та підвищувати свої економічні здібності.
І до спортивних новин. Бойовою нічиєю для тернопільської «Ниви» завершився матч проти футбольного клубу «Чернігів». Гра відбулася у межах 9-го етапу змагань Першої ліги України. Нагадуємо, що жовто-зелені наразі змагаються у групі вибування. Протягом гри тернополяни програвали із рахунком 3-1. Проте на останніх додаткових хвилинах зуміли вибороти нічию. Більше про футбольний поєдинок дивіться далі.
Минулими вихідними тернопільська «Нива» зіграла проти футбольного клубу «Чернігів». Для жовто-зелених ця гра була виїзною. Перший тайм лідерами на полі були тернополяни, і вже на сьомій хвилині Марко Кецун із-за меж штрафної влучно пробив у ближній кут воріт. Рахунок 1-0 на користь «Ниви». А вже на 29-й хвилині чернігівці зуміли зрівняти рахунок. Владислав Школьний навісив м'яч у штрафний майданчик, де його одноклубник Павло Федосов відправив м'яч у ворота. У другому таймі більше атак проводили господарі. Завдяки цьому їм вдалося забити ще два голи. Із рахунком 3-1 розпочалися додаткові хвилини матчу. Здавалося б, що переможець у футбольному поєдинку вже визначений, проте тернополяни довели зворотнє.
На 93-й хвилині жовто-зелені змогли забити другий гол. Одразу після реалізованого моменту гравці Ниви заробили кутовий, з якого вдалося забити третій і останній м'яч у матчі. З бойовою нічиєю 3-3 матч завершився.
Така ігра весела, скажімо так, в двоє воріт. Але я своїм хлопцям дякую за характер, що вони до останнього не здавались, навіть при тому, що програвали 3-1, все одно терпіли і грали, создавали моменти і в кінці кінців таки ігру врятували.
Наразі після 9 турів у групі вибування тернополяни перебувають на третьому місці у турнірній таблиці. У них 35 очків, а футбольний клуб Чернігів на 10-й останній сходинці, маючи в активі 22 очка.
Якщо ми пропустили за хвилину до закінчення два м'ячі, тому ми всі там не допрацювали. Десь щось ми зробили не так, тому доля нас і покарала. Я подякував хлопцям за цю гру. У нас були великі кадрові проблеми, але ті, хто вийшов, справились, було бажання, було натхнення, була віра в те, що ми зможемо, як і в тому році, створити диво, але, жаль, не вистачило декількох секунд.
Наступний матч тернополяни проведуть вдома проти команди «Кремінь». Гра запланована на 25 травня, неділю. Нагадуємо, що команди цього року вже зустрічалися. Матч тоді завершився нічиєю 0-0.
Футбольні матчі у першій лізі продовжуються. Відбулася гра волочиського агробізнесу проти спортивного клубу «Полтава». Матч пройшов у межах змагань чемпіонської групи професійної футбольної ліги України у Волочиську на стадіоні «Юність». Гра була активною, вже у першому таймі одній з команд вдалося забити 3 гола. Подробиці футбольного поєдинку дивіться далі у сюжеті.
На стадіоні «Юність» відбулася гра волочиського агробізнесу проти футбольного клубу «Полтава». Матч пройшов у межах змагань чемпіонської групи. Команди у цій групі змагаються за вихід до української прем'єр-ліги. Уже з перших хвилин матчу помітну перевагу мали господарі поля і вже на п'ятій хвилині матчу могли відкривати рахунок. Проте ворота суперників врятувала штанга. Але волочищани продовжували тиснути на полтавців і вже на 21-й хвилині рикошетом вдалося забити перший гол. Далі гравці агробізнесу продовжили активно атакувати ворота суперника і на 25-й хвилині забивають другий м'яч, а через 10 хвилин знову гол і у ворота полтавчан. До завершення першого тайму команди на перерву пішли із рахунком 3-0 на користь господарів. У другому таймі більш активнішими були гості і через велику кількість своїх атакувальних дій на 62-й хвилині матчу вдалося забити м'яч, рахунок 3-1. Далі команди продовжували обмінюватися небезпечними моментами, але реалізувати їх у забитий гол не вдалося. Перемогою агробізнесу матч завершився.
Якщо взяти перший тайм, в дійсності, що досить непоганий, забили три м'ячі, тому що дуже така рідкість за останні чемпіонської групи, щоб ми забивали три м'ячі. І тішить те, що забили нападаючі.
Це що два різних тайми, зрозуміло, що десь результат якби давить, тому що вже забули, коли вигравали.
Наразі після 9 турів у чемпіонській групі волочищани перебувають на 7-й сходинці, у них 37 очків, а полтавчани на 10-й, останній сходинці, маючи в активі 34 очка.
Я не зміг донести нашим футболістам, що щоб обіграти таку хорошу команду, як Агробізнес, яка вдома грає досить агресивно, досить непогано. По полю треба бігати, а не повзати. Треба вступати в єдиноборство, треба боротися, треба підбирати м'ячі, знаходити партнера, просто грати в футбол.
Щоб забити.
Після футбольного поєдинку своїми емоціями поділився нападник волочищан Даниїл Волков.
Я давав паси Дені Галенкову при нульову дав. Ну, в загальному я радий, що команда виграла. Це на перший план, на друге, типу, ну забив би, було б добре, не забив, то не забив. Це вже таке.
Наступний матч, останній у цьому сезоні, волочищани зіграють проти команди «Маріуполь». Попередня їхня офіційна зустріч у цьому сезоні закінчилась нічиєю 1-1. Цього разу гра запланована на 24 травня, п'ятницю.
А на сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Слідкуйте за нашими новинами на сайті tv4.te.ua, а також на наших сторінках у соціальних мережах. Спокійного вам вечора.